Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата Масляна, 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 Масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира Масляна іде. Гуляй, Масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані. Ти співай, моя родина, щоби жито уродило. Масляна, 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 Масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира Масляна іде. Всіх запрошує на свято і широка, і багата Масляна, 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 Масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира Масляна іде. Масляна, Масляна, Масляна.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Оя, оя, я, оя, оя, я, оя, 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 я. Оя, оя, я, оя, оя, я, оя, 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 я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько іди, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, пташечко лети, веснонько іди. Сонечко світи, пташечко лети, сонечко світи, веснонько іди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько іди, хай по всьому світу не буде біди.
Проколене колесо крутиться, крутиться, бо на землю сонце спускається, хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається, хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається. Гей, на масляну, от такі млинці, тут на масляну хлопці молодці пригощають всі, тещі і зяті, тут на масляну веселіться всі. Вже зима із Нами прощається, вже тепло до нас повертається, перед постом люди стараються, і гріхів своїх позбуваються, перед постом люди стараються, і гріхів своїх позбуваються. Гей, на Масляну, от такі млинці, тут на Масляну хлопці молодці пригощають всі, тещі і зяті, тут на Масляну веселімся всі. Славить будем Масляну красную, красную, і млинцями гарно поласуєм, і дощі весняні закличемо, ми здоров'я, люди, вам зичимо, і дощі весняні закличемо, ми здоров'я, люди, вам зичимо. Гей, на Масляну, от такі млинці, тут на Масляну хлопці молодці пригощають всі, тещі і зяті, тут на Масляну веселімся, гей, на Масляну, от такі млинці, тут на Масляну хлопці молодці пригощають всі, тещі і зяті, тут на Масляну веселімся всі.
Від усієї душі вітаємо вас з Масляною та бажаємо скорішої перемоги, солодкого життя, сонця та тепла. Хай Господь оберігає вас від усіх клопотів, суму та злих людей. Вітаємо вас з Масляною!
На Масляну ми проводжаємо зиму, а з нею і всі неприємності та негаразди. На порозі весни найсмачніше свято. Хочеться побажати вам оновлення і веселих днів, щедрого столу, гостинного будинку, добробуту. Хай сонце світить і яскравішає, нехай біди завжди оминають вас, а в серці оселиться щастя та добро. З Масляною!